У маленькому місті на березі Дніпра відбувалося прекрасне незабутнє дійство із вдалим поєднанням дизайну, звуку і світла. На фестиваль були запрошені виконавці як з ближнього, так і дальнього зарубіжжя. Це легендарні «Статус-кво», чеський денс-квартет «Холкі». Більш як п'ятдесятитисячну глядацьку аудиторію порадували ВВ, Запальний Віктор Павлік, Юлія Лорд, Океан Ельзи, Грін Грей. Абсолютно оновлений і очищений від минулого Юрій Юрченко, Лакмус, Ляпіс Трубецькой, суперпопулярна група сьогодення «Земфіра». У день закриття фестивалю виступали кращий співак України, наш земляк Олександр Пономарьов, Наталка Могилевська, неоромантики Скрябін. Фінальним музичним акордом свята музики і краси став виступ примадонни російської естради, улюблениці мільйонів Алли Пугачової. Під час фестивалю проводилися пивний чемпіонат, а також конкурс краси «Королева України», переможницею якого стала Ганна Платонова, місто Херсон. Наша землячка Оксана Олійник стала міс Неміров. Як зазначив почесний президент ЗАТ «Таврійські ігри» Микола Баграєв,
В целом фестиваль удался. В целом э, мы э, то, что мы хотели получить от фестиваля, э, скажем так, э, в плане идеологии, в плане э, тех целей, которые мы ставили перед собой, в целом я могу тоже сказать, что э, команда «Таврийских игр», я э, остались довольны.
почесною гостею фестивалю стала Людмила Кучма, яка завітала на свято в останній день.
Каховка становится центром музыкальной молодежи. Это замечательно. Вы посмотрите, несмотря на погоду, какое здесь количество людей. И я хочу сказать, это девятый фестиваль. Это девятый фестиваль. Он уже нам показал, какие у нас таланты и какие у нас замечательные гости.
Дев'ятий міжнародний фестиваль «Таврійські ігри» став приємною подією як для учасників, гостей, так і глядачів і закінчився тривалим святковим феєрверком.